У вас, кажется, еще и кинь есть.
Ні, та при чому ж тут кінь? Ну при чому? При чому ж тут кінь?
Конь гетман. Рубашка вышитая. Бриль соломенный. Усы. Усы. Поставь тире. Украинский. Буржуазный. Националист.
Ну, вишиванка, вуса, кінь гетьман. Які вам ще треба докази, що перед вами український буржуазний націоналіст? І тут я хочу перейти до відступу, ліричного відступу, тому що сцена допиту, попри те, що вона, ну, це навіть і не сцена допиту, а сцена у в'язниці, сцена у казематі, вона навіть не те, що абсурдна, але й водночас дуже сильно віддає якоюсь дуже великою реалістичністю. І тут, готуючись до вчорашнього етеру, я ж полізла дивитися, а хто є режисером цього фільму і що я можу знайти, яку інформацію можу знайти про режисера. Бо я якось ніколи не цікавилася цією темою. Як я вже говорила, режисером цього фільму є Вадим Кастеллі. І так вийшло, що у мене от просто зараз, от просто останній тиждень на тумбочці біля ліжка лежить книга, яку написав батько Вадима Кастеллі. Можливо, ви цю книгу бачили, і про неї мені теж трошечки хочеться поговорити, як і про самого Гелія Снєгірьова, якого назвали батьки в дитинстві Євгеном, але це були 20-ті роки, і, відповідно, дуже багато там технологічного вперед пішло прогресу, і його в сім'ї називали Гелієм, ну і зрештою це ім'я за ним залишилося. Коли я зайшла і побачила Вадим Гелійович Кастеллі, я зрозуміла, що тут щось мені знайоме. І у мене було просто, ну так, ну не може бути такий збіг, що я паралельно якийсь фільм обрала для того, щоб просто проілюструвати, і тут я ж читаю книжку його батька. І мені хочеться трошечки як про цю книжку розказати, так і про Гелія Снєгірьова. Можливо, ви про нього чули, можливо, ви про нього не чули, але ну, його шлях як дисидента почався у середині 60-х років. І вчора я дуже багато разів наголошувала, що дуже часто знання про нас, якесь документування нашої реальності у нас вилучають, забирають, присвоюють собі і Або взагалі стирають. І от перший епізод на такому дисидентському шляху Гелія Снєгірьова був у тому, що він засняв мітинг у Бабиному Яру у роковини масових нацистських розстрілів, і фактично це була 25-та річниця трагедії Бабиного Яра, і Гелій Снєгірьов записував на відео виступи тих, хто протестував. Ви дуже будете здивовані, стосовно чого вони протестували на 25-ту річницю розстрілів у Бабиному Яру. Отже, серед виступів був Віктор Некрасов, Іван Дзюба, і вони всі озвучували протест проти запланованого владою будівництва стадіону на місці розстрілів. Ну, тобто, ну, це ж українці не люди, які от просто взяли і спочатку євреїв порозстрілювали, а потім взяли і от хочуть стадіон побудувати. Ви ж розумієте, що це питання насправді радянської влади, яка знищувала і українців, і євреїв, і більше того, настільки пащекувала над злочинами проти людяності, що на місцях цих злочинів хотіла спорудити стадіон. Ну і, власне, Гелій Снєгірьов це засняв на відео, але плівку було вилучено наступного дня. Копія потрапила за кордон. Я не знаю, чи є десь ця копія, чи немає, чи збережена вона, чи ні, але це, знову ж таки, документування нашої історії, яке у нас забрали. Ну, і з цього моменту відбулося дуже багато інших епізодів у житті Снєгірьова, аж до того моменту, коли Гелій Снєгірьов дещо дізнався про свою матір і написав книгу, повість, яку назвав «Ненько моя ненько» або «Набої для розстрілів», тому що саме історія трагічна життя його матері стала приводом для нього розслідувати один із злочинів совітської влади проти українців. Зараз я трошечки хочу про це теж поговорити і надихнути вас, можливо, поцікавитися цією книгою, можливо, поцікавитися біографією Гелія Снєгірьова. А, власне, книга присвячена судовому процесу над учасниками спілки визволення України. Якщо ви зайдете, ну, книгу я читаю в процесі, і я розумію, що я, скоріш за все, буду ще досліджувати матеріали з цього приводу, тому що мені цікаво, але фактично суть цієї справи полягає у тому, що ця справа була показовою, ця справа була сфабрикованою, вона відбулася у 30-х роках, і процес відбувся над 45 керівниками, головними діячами так званої спілки визволення України.
Від 9 березня по 19 квітня 30-го року всього до судового процесу було залучено 474 особи, причому засуджено до розстрілу 15, до концтаборів 192, вислано за межі України 87, засуджено умовно 3, звільнено від покарання 124 особи. Ну і, як ви розумієте, як і дуже багато чого в Радянському Союзі, справа була максимально сфабрикована для того, щоб максимальне число активних українців, лідерів думок, інтелігенції засудити, таврувати, вбити і мати для цього законні підстави. І справа в тому, що Гелій Снєгірьов, можливо, цю тему ніколи би і не цієї теми ніколи не заторкнувся. Але він уже увійшов у коло дисидентів в 65-му році, як ви розумієте, в 66-му. Тобто він уже знаходився у цьому колі, він уже знаходився у темі того, як придушують українство. І, зокрема, коли з обшуками приходили до його друга, потім з обшуками прийшли до Віктора Некрасова, потім прийшли з обшуками до самого Гелія Снєгірьова, і його сім'я намагалася Гелія якимось чином урівноважити для того, щоб він нічого зайвого не сказав. І, власне, ці вмовляння і стали причиною для наступної роботи, для написання цієї книги. Я зараз вам зацитую слова з цієї книги, і, можливо, вам буде цікавіше з цією темою зацікавитися. Сталося так. Мій дядько, брат моєї матері Вадим Миколайович Собко, я вже згадував його ім'я, Вадим Собко, відомий український письменник, надзвичайно приємний чолов'яга, герой Великої Вітчизняної війни, під самісіньким Берліном в останні дні боїв йому відтяло ліву ногу, сказав мені, бажаючи переконатися в тому, що політично продати друга, привселюдно зректися дружби відповідним виступом у пресі – це цілком нормальний, партійний, радянський вчинок. І от дядько його вмовляв для того, щоб він зрікся друга, бо це дуже по-радянськи, це тобі збереже життя. І вмовляв він його такими словами. А ти знаєш, Гелюша, так мене в дитинстві звали рідні, яку роль відіграла твоя мати у справі СВУ? Не знаєш? Так от слухай. У ранній юності вона дружила з багатьма членами цієї антирадянської контрреволюційної зграї. Вчилася разом ще в школі, в першій київській трудшколі імені Шевченка. Я теж там учився, тільки трохи пізніше. І потім, коли вона зрозуміла, куди ведуть, до чого прагнуть ці з її, з дозволу сказати, друзі, вона спершу переконувала одного з них, з молодих ватажків СВУ, Павлушков був такий, Микола Павлушков. А потім, коли побачила, що добрим словом їх не зупиниш, Наталя написала листа до ЦК комсомолу. Так-так, вона про все написала. Можеш назвати це доносом. Вона вважала за потрібне донести на ворогів, на ворогів соціалістичного ладу і своїх.
І цей лист її до ЦК комсомолу, щоб ти знав, Гелюшко, став тим головним і основним документом, який викрив криваву змову і дав до рук ГПУ найважливіший матеріал. От так, племінничку, ти не знав про це? Так от знай. Дядечкові слова палицею по тім'ю мене вдарили. Та мова про інше. Абсолютно того не бажаючи, от уже ніяк йому того не кортіло, дядько мій, ультраконформістський письменник країни Рад, штовхнув мене на вивчення історії СВУ і написання цих розділів. А власне, після того, як Гелій Снєгірьов дізнався про те, що його мати є дотичною до цієї справи, він вирішив дослідити цю справу якомога детальніше для того, щоб зрозуміти, а що ж сталося і як російська машина, як совітська машина перемелювала долі. Він написав цю книгу, знаючи, що майбутнього у нього, скоріше за все, не буде. І у передмові до цієї книги, яку я теж зараз зачитаю, це визнає. І ця передмова, мені здається, теж дуже важливою в прив'язці до того, що ми обговорюємо просто зараз. Тому що, знову ж таки, відкатаю. Я хотіла вам показати фільм «Посилка для Маргарет Тетчер», розповісти про нього і розповісти про те, як вона широкими мазками показує абсурдність того, чим був Радянський Союз аж до, власне, розпаду. І режисером цього фільму є син Гелія Снєгірьова. І так вийшло, що я з одного боку читаю книгу, з іншого боку згадала фільм і вирішила розповісти вам про ці дві історії. Тому що тяглість, тяглість, тяглість того, що відбувається, ви бачите через долю однієї сім'ї, які різні викаблуки робить з ними доля. А власне, матері Гелія Снєгірьова, вона померла після тяжкого захворювання раком, і він розповідає про неї, і він не ставить, ну, і, власне, повість називається «Ненько моя ненько». Тобто ви розумієте, що у нього ставлення до матері щемливе, з болем. Я не знаю, як там буде далі в книжці розвиватися, яка роль, і що він... Ну, тобто, книгу я читаю, я не можу її читати дуже швидко, я її читаю досить повільно, але от частково хотіла вам розкрити фабулу сюжету. Знову ж таки, саму справу СВУ тепер цікавіше дослідити, тому що її, наскільки я розумію, коли ти в 70-х роках намагаєшся її дослідити, спираючись на доступні дані, знову ж таки, доступних даних дуже мало. І один із свідків, в принципі, єдиний, по-моєму, свідок, який був у доступі, в який міг розказати цю історію, він загинув. І Гелій Снєгірьов дуже з великою, дуже тяжко переживав цю трагедію. Але чим все завершилося? Після того, як Гелій Снєгірьов написав цю книгу, тут я хочу знову ж таки зацитувати вам слова з передмови.
Він одразу в передмові написав, що він знає, що якщо він опублікує цю книгу в Радянському Союзі, не виїхавши з Радянського Союзу, то, скоріше за все, його заарештують. Але він прийняв рішення залишитися і наражати себе на небезпеку, тому що серед іншого визріває в мені відчуття, народжується надія, що, може, мені судилося стати першою ластівкою, тою, що провістить весну свободи моєї батьківщини. Нехай я стану першою ластівкою, яка провістить усьому світові, що на нашу батьківщину йде весна свободи. Треба ж якось починати. Почнімо з мене. Хай побачить увесь світ, що батьківщина наша готова нарешті скинути з себе тісне ідеологічне веретище, задобиле від сліз, крови і поту. Хай усі країни світу зрозуміють, що з батьківщиною нашою можна говорити, можна вести справи, як і з достойною, дужою державою, яка не боїться людини. І ви знаєте, я насправді, ну от оці слова я перечитувала вже готуючись до вчорашнього етеру, і я не мала того відчуття, коли читала ці слова, без контексту, в якому вчора Зеленський зустрічався з Трампом у Білому домі. І ми бачимо, що слова, написані у 77-му році, здійснюються 50 років по тому. Фактично, тільки 50 років по тому світ почав бачити Україну дійсно такою, якою хотів, щоб її побачив. У своєму тексті він це висловив Гелій Снєгірьов. І тут є ще такі слова, які дуже теж перекликаються з нашою реальністю, які мені теж хочеться зацитувати, тому що, знову ж таки, роки йдуть, а тактика боротьби проти нас і тактика заглушення українських голосів, і тактика затирання нас залишається тою ж самою. І ми дуже багато говоримо про русських лібералів, які вилазять у інформаційний простір, тому що Росія їх запускає у світ, і там вони розповідають і перетягають, в принципі, про свою жертовність, найбільше говорять про себе. І, з одного боку, говорячи про себе, розповідають про свободу в Союзі, або свободу в Росії, або можливість вільної Росії у майбутньому. І слова Гелія Снєгірьова, які він написав у 77-му році, у березні 77-го року, вони просто, ну, я не знаю, як опис того, що відбувається з нами дотепер. Я просто хочу, щоб ви послухали і зрозуміли, що ми все ще тупцюємо на тому місці, щоб пояснити світові, як Росія воює своїми псевдоактивістами, яких типу відпускає.
Нещодавно в одним інтерв'ю давав його в Парижі галасливий молодий поет, якого відпустили назавжди з Москви на захід. Я почув, у нас у Радянському Союзі по всіх містах так званої провінції тисячі, ні, десятки і сотні тисяч дисидентів, інакодумців, активних борців проти режиму. Бреше він. Бреше несвідомо, хизується, бо дурень, або бреше свідомо, бо провокатор, засланий КГБ. Для КГБ потрібні такі інтерв'ю. Воно після таких інтерв'ю мусить працювати, хапати і нищити ті сотні тисяч. Бреше він. У нас зараз точнісінько, як казав Тарас, од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить. Все мовчить. Немає десятків і сотень тисяч дисидентів. Нема борців. Думають інако всі і мовчать також усі. Чому? Про те й пишу у книжці цій. Візьми до рук книжку цю, брате мій, зарубіжний українцю, і знай, тут на батьківщині твоїх предків, у твоєму рідному краї дуже погано. Дуже. Це пише у 77-му році, за 14 років до незалежності України, Гелій Снєгірьов. І я вам рекомендую почитати цю книгу і поцікавитися біографією цієї людини, яка, власне, підписала собі смертний вирок своїм текстом і тим, як він про цей текст комунікував. Більше того, Гелій Снєгірьов, ну, так пише Вікіпедія, я не знаю, наскільки це не факт, який от просто, знаєте, там, от такий факт, що він був першою людиною, яка відмовилася від радянського громадянства, не виїжджаючи з Радянського Союзу. І відбулося це через два листи, які Гелій Снєгірьов написав, один на адресу, господи, зараз я знайду, на адресу генсека Леоніда Брежнєва, а другий лист був до президента США Джиммі Картера. І я теж хочу зацитувати слова звідти, і ми підемо далі до, власне, тих часів, на які так чекав Гелій Снєгірьов. Отже, звернення до генсека. Цією заявою я відмовляюсь від радянського громадянства. Таке рішення я прийняв в ті дні, коли ви провадите так зване обговорення проєкту нової Конституції. Ваша Конституція – брехня від початку до кінця. Брехня, що ваша держава висловлює волю і інтереси народу, що вся влада належить народові. Брехня і ганьба ваша виборча система, з якою глузує весь народ. Брехня і ганьба ваш герб, колосся для якого ви експортуєте з США. Брехня і ганьба ваш гімн, в якому Сталіна ви замінили на Леніна.
Нарешті, я не бажаю більше лишатися громадянином держави, яка знищила еліту мого українського народу, кращу частину селянства і інтелігенції, перекрутила, оббрехала наше історичне минуле, спаплюжила нашу дійсність. Ви позбавили моїх співвітчизників українців національної гідності. Ви домоглися від нас того, що ми боїмося і не хочемо зватися українцями. І ви у вашій Конституції смієте галасувати про розвиток нації? У вас вистачає цинізму знущатися з мого народу і записувати до Конституції статтю про право на вихід із СРСР. Цей лист теж був написаний у 77-му році. І, власне, зараз, коли Віткофф чи Келлог, чи хто там, чи Трамп заїкаються, що гарантією безпеки України є те, що Росія собі там щось запише в Конституцію, якою вони підтираються за кожної нагоди, і нічого не змінилося, власне, в російській Конституції з моменту того тексту, який написав 50 років тому Гелій Снєгірьов. І я ще зацитую слова з листа до президента США, тому що все ще актуально, але, знаєте, часи змінилися, президенти змінилися, і чи настільки це актуально, чи настільки. Пане президенте, чи не хотіли б ви при зустрічі спитати свого колегу, нашого генерального секретаря, чи ви колись перестанете брехати? Я проробив такий експеримент. Вивчив згадану вже промову Брежнєва на з'їзді профсоюзів з метою виокремити з неї правду від брехні і не знайшов ні одного небрехливого твердження. Ні про внутрішні справи країни, ні про зовнішню політику, ні однісінького. Попрохайте ваших дорадників у справах СРСР перевести подібну аналізу цієї або якоїсь іншої промови Брежнєва, і ви переконаєтесь наочно. Дотепер ніхто прямо не казав у вічі могутньому партнерові противникові «перестаньте брехати». Ніхто досі чітко і просто не сказав, хоч би з приводу тих же прав людини таке. Права вашої людини не ваша внутрішня справа. Це хоч людина ваша, але справа загальна. А справа загальна насамперед тому, що ваша людина – представник усього людства. І ви, проголосивши ваш лад найбільш передовим і гуманним, не смієте його поневолювати. І передусім це справа загальна, а не ваша внутрішня. Бо якщо ми дозволимо обдурювати нас у питаннях оборони прав людини, ви обдурите нас і в інших справах.
Хтось так спілкується зараз з Путіним? Це ж актуальне звернення. І я, знаєте, повільно, повільно читаю цю біографію, повільно читаю книжку, повільно читаю, просто трошечки, трошечки назбирала для вас якихось своїх вражень, які вже були, і вони вам здаються дуже концентрованими, але мені здається, що там набагато більше цікавого можна знайти думок, висловлювань, які є дотепер актуальними. І як багато чого, що я цитую в своїх етерах, це все ще є актуальним і незмінним. І ці лекала абсолютно накладаються на ту реальність, в якій ми живемо зараз, і повторюємо ці ж самі помилки. І це жахливо, тому що ми не знаємо досвіду, який до нас прожили. Ми про нього забуваємо, ми більше знаємо про, я не знаю, я побачила там інтерв'ю Гордона з цим директором Дворца Україна. Я не можу сказати, що це директор Палацу України. І вони там все інтерв'ю обговорюють то Кіркорова, то Баскова, то ще когось. Ну, ви з України чи звідки? І у нас далі продовжується знання про все, що завгодно, крім себе, крім свого. А ми повертаємося до фільму, про який я вам розповідала. Фільму, який називається «Посилка для Маргарет Тетчер». І його варто подивитися хоча б для того, щоб зануритися у цей ось передрозпадний Совітський Союз. І, власне, цей фільм і став тим, чого так прагнув Гелій Снєгірьов. Він і став цією першою ластівкою, тому що там уже було очевидно, що воно все валиться, попри те, що це фільм 90-го року. І він на багатьох рівнях розкрив всі ті язви, які просто покрили коростою суспільство. Зокрема, наприклад, цього діда з крашенками переслідують з трьох боків. З одного боку його гібісти переслідують, з іншого боку його там іще хтось переслідує, а з третього боку його переслідують селяни, яких от поставили і сказали: ідіть шукайте. І от він тікає від них, тікає, а потім у лісі зустрічає одного дядька і розуміє, що той його шукає, але він не знає, кого він шукає. І відбувається такий діалог.
А кого це ви тут ганяєте? А?
Бог його знає.
А чого ж ти тут бемкаєш?
Сказали.
Кого ви ганяєте? Не знаю, а чого ж ти тут взагалі ходиш? Сказали. Це та реальність, в якій ми всі жили. І цю реальність дуже класно показав Вадим Кастеллі, і ми можемо передивитися це і отримати всі враження за півгодини.